Дощовики 10 кг. Стара ціна 2800 гривень. Нова ціна 1800 гривень. В наявності є ось такі штанішки. Наступна ось така крута вітровочка. Дуже гарна. Розмір 12-13 років. Ну, вона може бути і на мене. Наступна ось така вітровка, плащовичок такий, дощовик, 46 розмір. Наступні ось такі штанішки. Далі ось така емочка, вітровка. Наступна ось такий дощовик, 46 розмір, в чорному кольорі. Наступний ось такий дощовик, така курточка в горошок. Присутні ось такі шнурівочки, кишеньки. Наступна ось така вітровочка. Далі ось такий дощовик, емочка в зеленому кольорі. Така ярка. Наступна емочка ось така. Далі ось такий дощовик. Розмір тут не вказаний. 10 кг, ціна 1800 гривень. Наступна ось така вітровочка чоловіча. Наступна ось така вітровочка, розмір 52. Далі ось такий дощовик. Є тут кишенька. Наступна ось така вітровочка в червоному бордовому кольорі. Є тут присутній капюшончик під замочком. Наступна ось така вітровочка. Наступний ось такі штанішки еска. Внизу є замочки і ліпучка. Наступна ось така вітровочка. Також є капюшон під замочком.
10 кг. Ціна 1800 гривень. Замість 2800. Стара ціна. Наступна ось така вітровочка. Також є капюшон під замочком. Наступна ось такого плану вітровочка в червоному кольорі з капюшоном. Наступна ось така дощовик вітровочка XL. Тут є присутні замочки. І остання моделька — це ось такий дощовик. Курточка на закльопках. Розмір не вказано. Капюшончик. Ціна 1800 гривень.